ДТП або дорожньо-транспортна пригода. Це подія, яка сталася під час руху транспортного засобу і внаслідок чого є постраждалі люди та завдано матеріальних збитків, тобто ушкоджується наш транспортний засіб. Якщо водій чи пасажир, чи пішохід не будуть дотримуватися правил дорожнього руху, може статися дорожньо-транспортна пригода. Основні причини ДТП – несподівана поява пішохода на проїжджій частині. Ось чому ні в якому разі не можна перебігати дорогу в заборонених місцях, там, де немає пішохідного переходу чи світлофору. Нехтування правилами безпечного переходу дороги, знову ж таки, по пішохідному переходу, підземному, надземному чи по світлофору. Ігри та розваги на проїжджій частині також є причиною виникнення ДТП. Несприятливі погодні умови. Пригадайте, ми з вами говорили вже про несприятливі погодні умови, які погіршують видимість як пасажирам, пішоходам, так і водіям. От саме останній момент, обмежена видимість, і є останньою причиною виникнення ДТП. Будьте уважні, обережні, дотримуйтесь усіх правил дорожнього руху, аби не сталося біди у вигляді дорожньо-транспортної пригоди ДТП.